Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота, 3 червня. Знаходимось ми на Рівненському авторинку. Наша локація трішки змінилася. Шукаємо автівочки для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Зараз на даний момент в Луцьку знайти автомобільчики ми не можемо, тому переїхали в місто Рівне і подивимося, що тут продається. Такий трішки переоцінений авторинок. Ну, я не знаю, чим, яка різниця в них, то ви самі можете подивитись. Тут відсотків 40, можливо 30 по кількості машин від Луцького авторинка. Єдиний плюс в тому, що цей авторинок працює в суботу, основний ринок. А в Луцьку це основний ринок в будній день, четвер, і якби так трішки проблемно добиратись людям, які працюють в будні дні. А в неділю по Луцьку, як ми знаємо, авторинок трішки менший. Відчуваю, що тут ми знайти нічого не знайдемо, але хоча походимо і познімаємо ціни для вас. Ну що ж, розпочнемо сьогоднішнє відео з автомобілів на українській реєстрації. Перший автомобільчик у нас Volkswagen Golf 6 покоління. Автівочка 12 рік, 270 тисяч пробіг, рідний пробіг, 1,6 дизельний двигун, 185 кінських сил. Це що він, та чи повний, що?
Ні.
А що 185 коней?
Не може бути.
А, то 105, мабуть, да?
105. 105. Там хтось написав, походу, так.
<laughs> Я думаю, ніхрена себе 185 коней. <laughs> 105 кінських сил і ціна 9450 доларів. Автівочка у нас в універсалі, ось такий класний графітовий колір. І комплектація також у нас досить непогана. У нас шкіряне кермо, так, маленька мультимедіа, така чорно-біла, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, механічна п'ятиступочка. Є у нас датчик світла, круїз-контроль, ну і датчик дощу. Люка немає у нас, бокова підтримка в досить такому непоганому стані, не заломлена. І 4 склопідйомничка. Так, комплектація у нас Style. 12 рік, 9450, 270 тисяч пробіг. І ще одна, також на рівненській реєстрації автівочка, у нас Шкода Octavia A7. Досить популярна, класна, надійна автівочка з 1,6 дизельним двигуном. Ціна 11 300, 13 рік. Пробіга у нас немає. Так, гума у нас літня, така ще на сезон. Диск тормозний, можна сказати, майже новий, але трішки поїздив. І на оригінальних легкосплавних дисках. Чорний колір у нас універсал.
В нас 4 склопідйомника, шкіряне, оригінальне, не фарбоване кермо, 231 тисяча пробіг, датчик світла, круїз-контроль. Так, в нас є навігація, кольорова і сенсорна. Підігріва сидінь немає, є двохзонний клімат і механічна п'ятиступка. Ось такий автомобільчик, 231 тисяча пробіг, 1,6, 11 300. Вже на українській реєстрації економити як мінімум 150-200 доларів на першій постановці на облік. Так, пижик 3008, 1,6, хороший надійний дизельний двигун, 2010 рік, ціна 9400. Так, по комплектаціях в нас автівочка має 4 склопідйомника, електроскладаючі зеркала, датчик світла, дощу, оригінальне шкіряне кермо. Так, механічна шестиступочка, двохзонний клімат, електростоянкове гальмо і панорамний класний дах. В принципі, все. Перемикачі в нас на даному автомобілі такі, як в Porsche Cayenne. Десь хтось в когось злизав, непонятно хто. <laughs> Але все як в Каєнчика. Так, виїжджає у нас там навігація. Ну і, в принципі, така досить непогана автівочка, класний такий напівпаркетничок, можна сказати, з високим кліренсом і з хорошим дизельним двигуном на механічній коробці передач. 9400, 10 рік, 1,6 дизель. Але такий досить непоганий авторинок тим, що тут велика кількість різних автомобілів, як і електро, дизельних, бензинових і так далі. В Луцьку хрен ми знайдемо такий автомобіль, а тут є Nissan Leaf 24, да, кіловата? 24 кВт, 11400, 15 рік. Графітовий класний колір, оригінальні легкосплавні диски на зимовій гумі.
Гума є комплект ще.
Ще літо. Продавець каже, ще є літня гума у нас в комплекті, шкіряне кермо. Така тут, ну, стандартна комплектація. Підігріви передніх сидінь, досить непоганий стан салона і 4 склопідйомничка. 24 кВт, автомобіль проїжджає десь приблизно 140-150 км на одній батарейці. На українській реєстрації 11400, 15 рік. 4 таких красення. Volvo V50. Так, це в нас Volvo S40. Це у нас S40 V50. Тут у нас 11 рік, 207 тисяч пробіг, 1,6 дизельний хороший двигун і ціна 9450 на старті.
Вона на хорошій комплектації.
Комплектація у нас.
Парктроніки, передні, задні, підігріви сідушок, все повністю. 207 оригінального пробігу, є всі сервіски, все повністю.
Да, комплектація дійсно класна, є навігація, клімат двохзонний, підігріви. Ага, це клімат, це в нас кондиціонер, да, обичний?
Ксенони. Да. Ні, не клімат.
Ну, кліматронік, типа, как бы, да, не двохзонний клімат.
Двохзонний.
Двохзонний?
Да.
А, да, ліво-право є.
Двохзонний.
Шестиступочка. Ну, така класна комплектація, 207 тисяч пробіг.
Датчики дощу, світла, парктроніки, омивачі фар, ксенони.
Що по кузову?
Один тільки одне крилишко фарбоване, праве все.
Це на ксеноні вона?
Да, вона на ксенони, на ходових огнях, все.
Комплектація шикарна. Поруч у нас Volvo V50, також на лінзі, на ксеноні. Гума літня Goodyear. Протектор досить непоганий, але гума 16-го року. Тормозні диски непогані, легкосплавні диски в нас оригінальні. 11 рік, 240 пробіг, ціна 7650. 1,6 дизельний двигунчик. Комплектація у нас трішки слабіша попереднього автомобіля. У нас звичайні тканеві сидіння, механіка п'ятиступочка, шкіряне кермо. І, в принципі, все. Є навігація і клімат. Підігріва сидінь немає. 7650, 11 рік, 1,6 дизельний двигун. Також Chevrolet Volt. У нас 12 рік, 1,4. Тут у нас електро і двигун бензиновий 1,4. Вона може проїжджати 60 км на батарейки, потім вмикається бензиновий двигун. 137 тисяч пробіг. Ціна 13 800. Автомат 1,4 бензиновий двигун. Передні, задні парктроники, лінзована оптика, українська реєстрація. Зимова така досить непогана гума, свіженька, оригінальні легкосплавні диски. Ну і така непогана комплектація. Renault Scenic. Автівочка 12 рік в Bose комплектації. На таких неоригінальних дисках. Але чорні досить пасують даному автомобілю. Гума у нас зимова. 12 рік, 200 тисяч пробіг, все стандартно. І ціна 8100. 1,6 дизельний цепний двигун, 130 кінських сил, без підкрасів, максимальна комплектація. Знову ж таки, 200 тисяч. Якби так, потрібно дивитись до того цепочка. Тому що можна проїхати ще 30 тисяч і вкласти сюди немалу кількість грошей в обслуговування РЕМ. Але якщо тут поміняли, то ще сміло 200 тисяч можна буде на ній їздити і не заморачуватись за ті цепки. Якби тут палка двох кінців. Або ви поміняєте тут цепочок і автівочка стане на енну суму грошей дорожче, або його поміняють до вас і ви сміло будете кататись. Також досить надійний ресурсний двигун, але єдина загвоздка — це його обслуговування. У нас безключовий доступ.
Шкіряні вставки на сидіннях. Одна боковушка у нас вже перешита, шестиступочка і шкіряне оригінальне кермо, навіть не фарбоване. Ну, стандартна БС комплектація, це у нас кортеж п'ятимісний, 812 рік, 1,6 дизельок з пробігом 200 на щитку. Ford Focus. Сіренький такий колір. <laughs> Каструльний трішки, да? Передні, задні парктроніки, звичайна оптика. 8900, 13 рік, 217 тисяч пробіг. Оригінальне у нас скло переднє з підігрівом. 1,6 дизельок, 105 кінських сил. 13 рік, 8900 на старті. Автівка у нас закрита. Механічна шестиступка. О, відкрили. У нас по комплектації шестиступенева механіка. Оригінальне шкіряне кермо не фарбоване, двохзонний клімат, маленький моніторчик.
Не фарбована, оригінальний пробіг.
Да, автівочка вся в рідній фарбі, і продавець заявляє, що пробіг у нас також рідний.
Є такий ще синій металік.
Так, попався також нам ось такий меганчик третього покоління в БС комплектації на оригінальних легкосплавних дисках. Гума у нас Continental, протектор на сезон. Ще можна кататись. Диски у нас недавно міняли, тут міліметр вироботка. У нас є сервісна книжка. 12 рік, 200 пробіг, 1,5 дизельний двигун, К9К ресурсний, надійний, безпроблемний, на передніх, задніх парктроніках, на панорамі. Має безключовий доступ, електроскладання зеркал, 4 склопідйомника, бокова підтримка у нас шкіряна, оригінальне кермо.
І пахне, да?
Да, і в салоні досить приємно пахне. Тобто не польськими дідами, а якимись такими <laughs> голландськими чи... Що кажете?
Пахне дівчатам вчора.
Пахне дівчатами, каже. <laughs> Я бачу труси он ззаді. <laughs> Да, комплектація, ну, стандартна БС комплектація, 200 тисяч пробіг. 9700, сервісна книжка, 12 рік, 1,5 дизельний двигун. Astra H. Автівочка, продавець нам заявляє, що двойний заводський лаковий покрас. Якби це досить непогано, але по шагрені ми бачимо, що автівка дійсно не фарбована. Так, у нас 6250, 1,7 дизельний двигун, рідна фарба, 10 рік, 260 тисяч пробіг. Друзі, будьте реалістами. Маленьких пробігів на цих автомобілях бути не може. Автівка 10-го року, за 13 років наїздять вони досить і досить великий кілометраж. Так що 260 це мінімум, що тут може бути. Чорна панель, шестиступка. Так, в принципі, все. Кліматронік, оригінальне шкіряне кермо. Також чорна панель, вона досить так пасує даному автомобілю, витягує, можна сказати. Круїз-контроль і датчик світла.
Легкосплавні диски, гума зимова. А, і також у нас присутня сервісна книжка. На даному автомобілі до пробіга 245 тисяч кілометрів. Що каже? Просто нереально велика кількість електроавтомобілів. Луцькому авторинку ще рости і рости <laughs> до такої кількості електричок. У нас Ліф, 16 рік, 114 тисяч пробіг, 30 кВт, проїжджає вже трішки більше, максимально там, що у нас запас хода 190 і 11 750 ціна на старті. Класний графітовий колір. Точніше, не графітовий, а такий він сіруватий. Чи це графіт, який це колір?
Та ні, він якийсь, ну, такий, типу, коричневий, темна бронза.
Так, класні сидіння, оригінальне кермо, комплектації в них плюс-мінус всі однакові. Передні, задні підігріви, клімат двохзонний. Ну і коробка автомата, як завжди. 4 склопідйомника, але колір дійсно досить і досить класний. Так, 11 750, 16 рік, 114 тисяч пробіг. Їздити, не переїздити. Автівка вже на українській реєстрації. Двійкий крузачок, да, 200. На київських номерах. <laughs> В смислі не достанеш.
Ти ржеш ти теж.
<laughs> На пальчики можна встати, ми все побачимо. У нас крузак, 4,5 дизельний двигун. Так, 8 рік, 280 тисяч пробіг, ціна 25 500. Класний колір, українська реєстрація, автівка хазяйська. Так, шкіряні сидіння, шкіряне кермо плюс вставки під дерево, автомат, стандартно все. Повний привід, поніжайки, в принципі, все є для даного автомобіля. Пам'ять сидінь, підігріви. Комплектація досить досить непогана. Але, в принципі, ці автівочки в слабеньких комплектаціях, в принципі, я їх ще не зустрічав, можна так сказати. Приїхала з Києва, продається в Рівному. Попався нам ось такий туранчик. Вас будуть знати абсолютно всі <laughs> на такий автомобільчику з таким кольором. Що у нас там? Маємо ми 1,9 дизельний двигун, 77 кВт, один із самих таких надійних двигунів, я рахую. Він, звісно, трішки туповатий, погано їде, але в плані надійності аналогів в них немає. 200 тисяч пробіг, 8 рік, автомат. Автомат у нас DQ250 з мокрим зчепленням. Хороша надійна коробка. В парі з 1,9 дизельним двигуном. Комплектація, звісно, так собі у нас. Звичайний кондиціонер, маленька мультимедіа. Так, є круїз-контроль і звичайне поліуретанове кермо. В принципі, воно оригінальне, не перешите. 7500, 1,9 і коробка автомат.
Покажу вам таку мечту дитинства, мечту комп'ютерних ігор, Need for Speed і так далі. Mazda RX-8. У нас 2005 рік, 1,5 газ, бензин, 200 кінських сил. Оце так тапочку в пол на газу і клапана згоріли. <laughs> Я шуткую. Так, у нас легкосплавні диски, гума зимня, механіка, п'ятиступочка у нас, шкіряне кермо. Посадка, звісно, в неї прикольна. Сідаєш як в космольот. Да, 5900 ціна. І автівочка в нас на українській реєстрації. Ну, даному автомобілю можна простити навіть і каструльний колір. Дійсно прикольна, класна автівочка. Ходімо далі. Гольф 7, автівочка на реєстрації. Так, гума в нас літня і оригінальні легкосплавні диски. 13 рік, 11 100 ціна на старті, 240 тисяч пробіг оригінальний і двигун 1,6. Колір пушка. Автівочка закрита і трішки підтонована. Комплектації сильно там нічого ми не побачимо. Але передні, задні парктроники, клімат, механічна п'ятиступка, навігація і українська реєстрація. Приїхали ми сюди по ось такі автомобільчики. Потрібен Меган 4 в БС комплектації. Але знайти ми його тут також не змогли. Вони є, досить велика кількість, але в звичайних комплектаціях, парктроніків передніх нема. Оптика у нас також звичайна. Ну, як звичайна лінзована, але не максимальна. Ціна 13 500, 142 тисячі пробіг, 17 рік. І в такому класному, шикарному кольорі. У нас маленький моніторчик, шестиступка, звичайний ручник і оригінальне кермо. 13 500, але така середня комплектація. Гума у нас літня, досить непогана. І оригінальні легкосплавні диски. Що? Ага, у нас нема навіть задніх парктроніків. Комплектація, ну, такое собі. Що я можу сказати? Якщо вам потрібно електромобіль, в частності Nissan Leaf, тільки <laughs> рівненський авторинок. Цих машин просто нереальна кількість машин, чи це їх продають якісь автопарки, таксопарки, я не знаю. Просто куди не тикни, везде, везде, я чуть не сказав Renault Megane, везде <laughs> Nissan Leaf. От як в Луцьку Renault Megane 3, от так само в Рівному тут Nissan Leaf. Пару Chevrolet Volt бачили, ще якусь маленьку малометражку 6 кВт, яка проїжджає 70 км, трішки пізніше вам покажу.
Але електромобілів сохран просто капітальний. У нас тут 14 рік, 10 900, 130 пробіг, сох батареї 88,6%, максимальна комплектація, камери 360 і класний такий кольорок. Кольорок у нас графітовий на українській реєстрації. А, стой, навіть і на шкіряних сидіннях у нас ніхрена собі комплектація прям така супер, супер special edition. Ну, ходімо далі. Тут яка процедура? Тут якщо не вибрали машинку, то по-любому можна вибрати якогось двокольосного друга і поїхати на ньому додому. 100%. Навіть якщо в Київ вибрали спортивний велосипед, <laughs>
Є електро, мабуть, теж.
електромопед, електровелосипед і поїхали на Київ на батарейки. Все. 5 хвилин зарядились, поїхали далі. Citroën Grand Picasso. Білий класний колір. Передні, задні парктроники, лінзована оптика. Досить прикольний автомобіль. В салоні сидиш, тут реальний космольот. Лобове сидіння видвинуте досить так далеко. У нас 2-літровий дизельний двигун, 150 кінських сил, є все, 15550, 17 рік, 230 тисяч пробіг. Оригінальні диски. Гума в нас всесезонка. Так, кермо в нас шкіряне. Електрорегулювання сидінь, навігація. Що там у нас ще є? Датчики світла, 4 склопідйомника. В принципі, все, що я там бачив. Більше я там, як то кажуть, нічого не бачу. <laughs> 15550, 17 рік, так як тут всі перемикання автомобіля на маленькому дисплейчику. Такий. Так, пижик. Це в нас такий паркетничок. Сьомий рік, 266 тисяч пробіг, 2,2 дизельний двигун і ціна 8800. Аналог Кашкая, Колеоса, автівочка приїхала десь з якихось холодних країв, Норвегія, Фінляндія, десь звідти, тому що є електровебасто. Рівненська реєстрація, зимова, майже нова гума і легкосплавні диски. У нас шкіряні вставки на сидіннях, шкіряне кермо, кондиціонер, механіка і повний привід на даному автомобільчику також присутній. Що ж, друзі, підведемо легенький підсумок даного авторинку. Ринок не дуже великий, але великий і різноманітний вибір. Тут на даному авторинку є Америка, Корея, Європа. Також досить велика кількість автомобілів на батарейках. Nissan Leaf, Bolt, навіть Tesla присутні на даному авторинку. Покажи, покажи.
<laughs> Тож, якщо вам треба машинку на батарейки, якусь таку електровафельну машинку, тому приїжджайте тільки на Рівненський або Київський авторинок. Самий великий авторинок, я б сказав, Західної України, де продаються електроавтомобілі. Тому, друзі, підписуємось на канал, обов'язково ставимо лайки та пишемо коментарі. Вас поки не попросиш, ніхто підписуватись, <laughs> ставити лайки, коментарі не буде. Тому підписуємось. Всім гарного, продуктивного дня. Перемога 100% за нами. Поїхали далі. Автівочку ми не знайшли, але то таке. Їдемо далі шукати.